Ліна Костенко, і буде мир. І буде мир, і вишні зацвітуть. У рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали, І на світанку вмиється земля, ранковою холодною росою, І буде чути пісню солов'я, А не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривав в линий, йому плече підставиться буча, а городка й гостомель побратим порушить тишу стохоном болючим. Димитрів враз прокинеться від сну Від болю ран окупантів. На повні груди крикне: Я живу, я витримав отих потвор танців. Козарючи, пошматовані вогнем, потоптані знесилені й босі. Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголосся. І дими катюжанки і синян, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з коліно стануть, бо прийшла розплата. Почується це Іванки в силі дів вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, Його тортури даді, не зламали. Чого у нас убить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А вижгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поруч всім нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей, у них вогонь добра горить священий. Зісяє сонцем вишгородський край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав, По силі духу, та одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Це пахне чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, І принесе від зайчика гостинця тату».